Пробуємо нові види упаковки. А клієнт, якщо побачить це відео, буду вдячна, якщо напишете або в особисті, або ну, під коментарем, в коментарі. То я завжди пакую по одній, ось отак. А це дивлюся, думаю, попробую так. Склеїла їх скотчем. Чого склеїла скотчем? Із-за того, що, ну, мало ли, там десь шурхне, десь щось якось ось, ну, рішить вискочить, та не дай Бог, що поламається. Коротше, вирішила їх так прикріпити. Потім, дивіться, закручуємо, ну, так як зазвичай. Просто що не по одному горщику, не по одній рослині, а вирішила дві спробувати. Все треба пробувати. Ніколи не можна якимись там стереотипами жити, якимись одними тільки правилами. Все треба пробувати, особливо в пакуванні. Це взагалі. Однакових якихось цих правил. Воно, диви, як гарненько воно там сидить. Ба? Горщики склеєні, тут йому нічого не заважає. Я думаю, що буде все хорошо. А ви напишіть в коментарях, як ви пакуєте отакі горщикові рослинки. Буде цікаво. Я впевнена, що всі, хто пакують рослини, дивляться на такі відео, дивляться на такі фотографії і черпають для себе щось новеньке, щось цікавеньке. Тому не соромтеся, діліться своїм досвідом. Всім добра, всім натхнення. Бажаєте мої рослини замовляти, пишіть. А також червона ікра чорної щуки в наявності. Сьогодні вже 5 посилок поїхало.